Добрий день, дітки! Сьогодні, люба дітвора, буде в нас цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. А ви любите подорожувати? Давайте відправимось у мандрівку. Уявіть, що наш килим чарівний, казковий, і на ньому можна літати. Килимок літак піднімається все вище і вище, аж до самих хмар, до самого сонечка. Привітаємося з ним. Добрий день, сонечко! Посміхніться, сонечко, простягніть рученята вперед. А тепер посміхніться один одному, поділіться гарним настроєм. Вітерець віє нам у лице, потім килимок летить, знижується і сідає. Сподобалось літати? Ми з вами опинилися на станції Казковій. Щоб вирушити далі, вам треба пригадати, на чому подорожують казкові герої. На килимі літаку ми з вами вже політали. А на чому ще подорожують у казці? Так, на ступі, на олені, молодці, на гусаку, на літаючому кораблі. Добре, молодці, ви добре впоралися з завданням. Проїзд відкрито, і ми вирушаємо на наступну станцію, історичну. Тут завдання непросте. Треба згадати, на чому подорожували люди в минулому. Так, на повітряній кулі. Їздили верхи на конях. На волах перевозили вантажі. Молодці. Плавали на кораблях. Літали на дирижаблях. Молодці, які ви! Народ мріяв про такі види транспорту, який би допомагав йому швидко пересуватися та перевозити значні вантажі. Так винайшли колесо, потім карету. На цьому не зупинилися, а винахідники-конструктори працювали, щоб створити нові машини, більш швидкі та потужні. А де створюють сучасні автомобілі? Так, на заводах. Нам час вирушати на наступну станцію заводську. Щоб рушити далі, треба виконати наступне завдання. Уявіть, що ви працюєте на автозаводі, де збирають машини, які потрібні людям. Здогадайтесь, яка машина зображена, для чого він призначений? Так, це вантажний транспорт. Він перевозить вантажі. Це пасажирський. Він перевозить пасажирів.
Молодці! Добре впоралися з завданням. Проїзд відкрито і час рухатися далі. Наступна станція ігрова. Повітряний транспорт. Що зайве? Літак, гелікоптер, повітряна куля, автобус. Так, дійсно, автобус. Чому? Тому що це наземний транспорт. Молодці. Водний транспорт. Що зайве? Човен, катер, корабель, літак. Чому літак? Так, дійсно, бо це повітряний транспорт. Наземний транспорт. Що зайве? Автобус, вантажівка, повітряна куля, молоковоз. Так, це повітряна куля. Чому вона зайва? Тому що це повітряний транспорт. Молодці, знову гарно впоралися з завданням. Давайте пригадаємо, а хто керує різними видами транспорту? Автомобілем, автобусом, вантажівкою. Кермує? Так, молодці, водій. Потягом, паровозом, електричкою. Кермує? Добре, машиніст. Пароплавом, кораблем кермує капітан. Які ж ви розумні у мене. Літаком, гелікоптером кермує? Дійсно, пілот. Трактором кермує? Здогадалися хто? Так, дійсно, тракторист. Дітки, нам час повертатися. Наша мандрівка добігла до кінця. До зустрічі!